Привіт усім! Вітаю вас на каналі Ділюсь прочитаним. Сьогодні я розповім про книгу, яку шкодую, що не прочитала раніше. Вона у моїй бібліотеці з дві тисячі сімнадцятого року. Однак, зважаючи на останні, на події останнього року, я все ж таки звернула увагу на цю книгу. І це «Мистецтво війни» Сунь-цзи. Так, бачите, книга доволі яскрава, вона гарно оформлена і, знаєте, дуже приємно брати її до рук. Так, це подарункове, швидше за все, видання, дуже цупкі сторінки, ось ілюстрації, я вам краще їх буду показувати. Доволі так все чітко, гарно вималювано і, знаєте, справжня насолода читати таку книгу. А ще е, хочу вам розповісти дещо з історії цієї книги, так це те, що вона доволі, знаєте, неоднозначна, тобто серед істориків немає певності, що написав її саме Сунь-цзи. Однак варто сказати, що Сунь-цзи жив, який написав цей трактат «Мистецтво війни», який вчить, як правильно воювати, як перемагати. Адже ось тут у нас є цитата на обкладинці написана: «Війна любить перемогу та не любить тривалості. Вивчи правила переможця». Так от, саме цей Сунь-цзи, як говорять, жив в часи найбільш миролюбної людини Конфуція, і, знаєте, це доволі таки показує, наскільки суперечливим був час тодішній, ну і залишається. Знаєте, ця книга, я повторюся, шкодую, що не прочитала її раніше, це дало б мені можливість краще зрозуміти те, що відбувалося в Україні останні вісім-дев'ять років. І, знаєте, так, у вступі стверджується, що саме цим трактатом захоплювався Наполеон, Сталін, Мао Цзедун і багато-багато світових лідерів. Однак хочу сказати, чому вона цікава саме зараз. Для українців зрозуміло, чому вона цікава, я би дійсно рекомендувала її прочитати кожному, хто зараз захищає країну, і не лише хто має певні якісь там звання чи посади, а й взагалі кожному українцю. А й, знаєте, навіть багато Таких із бізнес-тренерів вважають цю книгу як основою, яка вчить, як боротися, так? Не лише на полі бою на, під час війни, а й взагалі як перемагати. Мається на увазі світовий ринок, також в дипломатії, міжнародних відносинах. Та й взагалі ця книга дасть краще, можливість краще зрозуміти. Так, багато що ми знали на інтуїтивному рівні, я, наприклад, здогадувалася з, про, про прочитане, а ще багато таких моментів викликали в мене сум, які прочитала у цій книзі. Ну, я до них повернуся і вам розповім детальніше, що ж саме мене засмутило у цій книзі. Однак хочу повернутися до її змісту. Так, тут є декілька пунктів у цій книзі, яка розповідає про планування, про шпигунів, про ведення війни, про стратегічний напад, про те, як поводитися і як воювати, як перемагати на різних територіях, як використовувати для своєї перемоги різні погодні умови, різну місцевість і взагалі як, як налаштувати своїх бійців, своїх воїнів для того, щоб перемогти. І, і зокрема, Сунь-цзи говорить про те, що е, полководець, який не вміє керувати собою, не зможе керувати й іншими. Тобто, який, е, в якого емоції та роздратування беруть верх, він не зможе керувати е, іншими людьми, і це призведе до поразки. Що ж до цієї книги, то хотілося б вам показати певні, зачитати певні пункти, які викликали так у мене певні думки, емоції і, зокрема, ось один із найголовніших, на мою думку. Тут доволі ще така яскрава ілюстрація, так. Зараз генерал, який перемагає, робить багато розрахунків ще до початку битви. Генерал, який утрачає поле, завчасно робить небагато розрахунків. Таким чином, велика кількість розрахунків веде до перемоги, а мала до поразки, значно більшої поразки за відсутності будь-яких розрахунків. Саме звернувши увагу на цю обставину, я й можу, тобто Сунь-цзи, можу передбачити, хто ймовірно переможе чи програє. Таким чином, як бачите, Сунь-цзи наголошує, що нічого просто так не трапляється, тим паче перемога. Все потрібно гарно обміркувати, передбачити і, зокрема, зрозуміти. Сунь-цзи говорить, що е, коли ви оточили ворога, е, не перекривайте всі можливості для виходу, адже воїни, які е, у відчаї, які в в смертельній небезпеці, можуть повестися зовсім непередбачувано і переломити хід бою на свій бік. Саме він говорить, якщо ви хочете перемогти, то навпаки зробіть, поставте своїх воїнів в небезпечну ситуацію. Ну і, зокрема, він говорить про шпигунів, про те, як варто нагороджувати своїх воїнів і офіцерів, як поводитися з ними. Ось, ну, доволі багато так чітко, структуровано, ну, але і інколи, знаєте, і завуальовано. Не дарма ж цю книгу також вважають ще й ем, класичною китайською літературою, так, основою класичної китайської літератури. А ще ось є така доволі такий пункт, який мені, мені доволі сумно видався він, оскільки я бачу, що саме цей пункт взяв за основу наш ворог, ворог України, і використовує це на свою користь. І від цього мені сумно. Ось цей пункт п'ятнадцятий, шістнадцятий, сторінка двадцять четверта. Мудрий генерал ставитиме на грабунок ворога. Один повний віз припасів противника дорівнює двадцятьом власним. Ба більше, один пікуль, тобто приблизно шістдесят кілограмів його харчу, рівнозначний двадцятьом зі своїх резервів. Тепер для того, щоб вбити ворога, наші люди повинні бути розлючені. Від поразки ворога мусить бути користь, вони мають отримати свої нагороди. Таким чином, Сунь-цзи вчить грабувати свого, своїх ворогів, Сунь-цзи вчить саме не нести, не вести за собою в тилу багато продуктів, а відбирати їжу в свого ворога. І це, це особливо зважаючи на те, що відбувається в Україні на окупованих територіях, це, ну, це сумно, це страшно. Знаєте, ця книга доволі таки цікава. Я її буду перечитувати, мабуть, ще не один раз, адже все за один раз прочитання точно не запам'ятаю, не візьму на озброєння. Так, сподіваюся, що ця книга дасть можливість краще зрозуміти людей, краще зрозуміти, як же ж влаштований цей світ, і, мабуть, цьому протидіяти, діяти на основах добра, а не зла. Ось так. <laughs> Дуже вам рекомендую цю книгу для прочитання, також, щоб краще зрозуміти своїх ворогів, свого ворога, ворога України. Також лишайте ваші коментарі під цим відео, з радістю з вами поспілкуюся, можливо, ви вже читали цю книгу. А також підписуйтеся на канал, рекомендуйте, що б ви хотіли ще почути, який огляд книги, і обов'язково читайте і насолоджуйтесь. Мистецтво війни Сунь-цзи.